Ще з осені минулого року жителі Даньківського старостинського округу почали активно збирати кошти на придбання необхідного устаткування для наших захисників. Та днями передали його військовослужбовцям, які знаходяться на лінії фронту.
Даньківський старостинський округ, як і всі жителі нашої громади Линовицької, постійно приймають участь в збиранні коштів, гуманітарної допомоги, генераторів, буржуйок для наших військовослужбовців. Сьогодні це іменно в Даньківському старостинському округу. Нашим воїнам, яким ми ще місяць чи два, я вже не пам'ятаю, зібрали кошти в сумі там 100 з чимсь тисяч і придбали автомобіль. З цими воїнами ми підтримуємо зв'язок, намагаємося їх забезпечувати всім необхідним в силу наших можливостей.
Зібрали даньківчани 104 тисячі гривень. Частина коштів пішла на купівлю вантажного автомобіля, який вже передали військовим у січні цього року. А 17 березня ці ж військові завітали в Даньківку вдруге за новою партією гуманітарної допомоги.
Сюди входять буржуйки, які надав нам Олег Авер'янов. А також своїми силами ми купили генератор, який у нас хлопчики сказали, що їм він потрібен. Односельці привезли продукти, картоплю, консервацію, ковбаси.
Більшість коштів зібрав народний фольклорний колектив «Журавка» на своїх благодійних концертах. Виступали жінки в різних селищах власного округу та навіть в інших громадах, розповідає пані Ольга.
Коли в нас перший відбувся благодійний концерт у нашому будинку культури в Онищенках, нам там вдалося зібрати 26 тисяч. 26, нам тоді захотілося ще більше зібрати. Ми давай тоді щось там продавати, ну, зразу ж тут. І тут бистро, ну, швидко якось нам вдалося зібрати 30 тисяч. Потім обдзвонили всіх. На другий день у нас ще додалися гроші. Пішли ми по Онищенках, по Стасівщині.
Мешканці Даньківки влаштували захисникам теплий прийом. Діти дарували малюнки, а жінки годували смачною кашею перед від'їздом. Самі ж військові кажуть, що безмежно вдячні за таку підтримку від населення. Це додає сил та наснаги боронити українські кордони.
Навіть просто психологічна підтримка. Не кожен військовослужбовець має можливість побути вдома, але почути якісь рідні добрі слова. Я вважаю, що людина, яка там була, це мене зрозуміє. Навіть те, що йому скажуть, що його люблять, ждуть, чекають, ті люди, які він чекає, від яких це почути, думаю, це для нього буде дуже багато значити.